Віруси із Спанч Боба, де там був вірус захоплення Нікелодіон у дві тисячі п'ятому. Не вірите? Давайте я вам доведу. Дивіться, давайте я вам покажу відео, як там все сталося. Дивіться, серія починається того, де там Геррі чекає Губка Боба. Давайте зараз ми почекаємо, і я потім роз- Серія починається того, де Геррі дивиться на годинник, а потім після цього він сумує за Губка Боба після копання. І потім починається щось не так, як раптом з Губка Бобом щось сталося погане. Я вам зараз доведу. І він так довго чекає. Дивіться, який він. А потім після цього з'являється цей монстр. Це Джері. Щас. Далі після цього, починаючи з того, де там Спанч Боб став монстром. Спанч Боба ось тут загіпнотизували. Далі після цього починаються ються такі з'являтися ці дивні тексти. Ми знову будемо друзями. І після цього починається щось не так, а потім стається таке, де там Спанч Боб вибачається Джері, а далі після цього він хо- і він після цього зустрінеться з ним, де там після цього, де там буде, де зустріне він Джері знову. Далі після цього починається таке, що коли починається цей будинок для того, щоб не лякатися. І далі після цього починаються мірцання, а потім то таке ось. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях, як вам було. Ви не забудьте залишити для мене коментар.